Так, показую вам, дивіться, достатньо великі ділянки у нас на дуплексах. Зараз я на другому поверсі. Поруч у нас тут є ліс. Тут вже все зроблено під чистову, тобто тепла підлога, стяжка, розводка електрики. Так, далі під кондиціонери виходи, зроблені радіатори. І дивіться, ось такі діляночки. І бачите, два варіанти екстер'єру. Ось там ви бачите зараз один. І цей в, з оздобленням на першому, на першому поверсі. Тут монолітні сходи. Далі в нас тут є два санвузли, вже є чорнова інсталяція для сантехніки. І достатньо велика кух... е, кімнатка. Можна зробити гардероб, е, заїзд на дві машинки. І в нас тут він окремий. Ось показую, з комунікації є газ, світло, скважина і оптоволоконний інтернет заведено в кожен будиночок. І на першому поверсі кімнатка і кухня-вітальня, вихід на зону для відпочинку. Так, ось так він виглядає, зараз вам покажу. Так, дивимось, дивіться, тут вхід, двері в нас з терморозривом, золотий мандарин у нас плиточка. Далі ось так це все виглядає оздоблення. Заходимо, монолітні сходи, зона для зберігання, кімнатка, санвузол і душова. Дивіться, грібеночка вже встановлена. І тут будуть уже на наступному тижні ми будемо вже робити підлогу. І ось так виглядає два з половиною метри плитка, золотий мандарин. І так виглядає в нас ділянка. Є вихід під генератор, є вихід під електрокар, газ. Тобто, коли відключення світла, у вас можна спокійно варити їсти. В будинку буде тепло, бо вони теплі, утеплені, достатньо широкі. Так він виглядає. Заходьте на перегляд.